Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас на черзі задачка пов'язана з темою початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, за якими напрямками може продовжити рух водій червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Прямо та праворуч. два. Лише праворуч. три. Прямо та у зворотньому напрямку. чотири. Праворуч та ліворуч. п'ять. Усі напрямки, окрім ліворуч. Та шість. Усі напрямки, окрім праворуч. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви зробили правильний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав червоний автомобіль. Тут водієві пропонуються чотири траєкторії для продовження руху. Ми бачимо, що перехрестя обладнане світлофором, і наразі на світлофорі горить зелений сигнал, який дозволяє рух в усіх напрямках. Але також ми можемо бачити знак п'ять сім один виїзд на дорогу з одностороннім рухом. Тобто повернути ліворуч категорично забороняється, адже тоді водій буде їхати проти потоку. Але що цікаво, так це те, що розворот цей знак ніяк не забороняє. Певна річ, що так само нічого не забороняє і проїхати прямо. А що ж робити з поворотом праворуч? Очевидно, що єдиною завадою повернути праворуч є те, що водій знаходиться у крайній лівій смузі. Але, як ми можемо бачити, крайню ліву смугу водій був вимушений зайняти, оскільки права смуга зайнята жовтим автомобілем, який зламався, і він унеможливлює поворот праворуч з правої смуги. І от якраз в таких випадках пункт десять крапка шість правил дорожнього руху дозволяє виконувати поворот не з відповідного крайнього положення. Тобто в зображеній ситуації водієві червоного автомобіля дозволяється проїхати в усіх напрямках, окрім ліворуч. Отож, я вітаю усіх, хто обрав правильний варіант відповіді, яким є варіант під номером п'ять. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.